Хочу зараз поділитися з вами інформацією і своїм досвідом вісьмирічним, як вирощувати лохину чи голубіку. До речі, лохина і голубіка — це одна та сама ягода. По-русски буде голубіка, по-українськи лохина. Американці кажуть blueberry. Тобто зрозуміли, що це ми говоримо про одну ту саму ягоду. Не путайте її з чорницею і не путайте її із жимолостю. Дивіться, трошки може мене <laughs> зараз буде підхитувати, я тут їду по польовій дорозі, то не звертайте увагу. Головне інформація, яку я буду надавати. А як я на відео <laughs> получуся, то це вже, мабуть, не настільки важливо. Дивіться, я вже пробував різні методи мінімізувати грошові витрати на її посадку. Пробував садити просто у хвою, пробував садити її в землю, пробував садити її у соснові опілки. Навіть робив експеримент такий, брав соснові опілки, закисляв, брав соснові опілки, брав солому, закисляв це все. Тобто сипав туди, що це я сипав? Сірку колоїдну, закисляв це все. І вставляв туди лохину. Вона буде рости, зразу кажу, вона росте тільки в кислому верховому торфі. Кислий верховий торф. Все інше, це тільки можуть бути допоміжні якісь речовини для цього субстракта, щоб зробити определений субстракт для ваших кущів. Поняли, да? Тобто нічого, все, що я пробував, експериментував, можете не пробувати, нічого у вас не вийде. В перший рік вона у вас буде, листочки будуть ягоди, якщо це якась, якщо вже була закладена плодова брунька, і далі у вас нічого не вийде. За рахунок того, що буде в корені, в тому, що ви її ще купили, бо ви будете її купляти тільки в закритій кореневій системі, ой, тільки з закритою кореневою, тільки закритим корнем. Тому поки будуть поживні речовини в самому корені, до тих пір вона у вас буде розвиватися. Тому не експериментуйте, а садіть її в кислий верховий торф. Далі, відео, я так поняв, затягнеться, бо тому що тут скучно їхати. Я вам розкажу. Якщо буде цікаво, слухайте до кінця. Я буду дуже радий, що ви будете раді. Да. Дивіться, можна садити двома методами. Можна рити траншейний метод, тобто виривати траншею або яму. Зразу говорю, десь 90 на 90 і глибиною 40 см. На низ кидати соснових гілок, це свого роду буде дренаж. І опять зверху засипати кислий верховий торф і садити лохину. Можна, якщо у вас глина, дуже така пісковина серйозна, то можна садити її зверху. У мене, наприклад, на чорноземі вона росте зверху. Я так зробив бугорки такі, поняли, да? Насипав бугоркові, зробив Так, ну, ямку зробив руками і вставив туди кущ. Він доволі теж непогано росте. Але він часто вітром обдувається, тому треба більше, якщо на такі бугорки, більше треба поливу. Це що касається посадки. Друге, як її обробляти? Я її інсектицидами, тобто від комах, її не обробляю, тому що практично я їх не бачу. А от від хвороб потрібно обробляти обов'язково. Використовуйте такі препарати, як Квадріс, Топсін М, Скор. Це такі три препарати, які хорошо і дієво працюють на кущах лохини. В який період це робити? Якщо ми всі хочемо ягоду вкусну, смачну і без хімії, це, звичайно, проводьте профілактичні обробки, тобто на початку весни до цвітіння або і навіть по цвітінню. Бджолі воно не мішати не буде. Можете зробити дві обробки, три, тобто ви зрозуміли, да? Отака от ситуація. Ну, обов'язково зробіть ці обробки. Це на рахунок того, як боротися з хворобами. Але при цьому, будь ласка, послухайте уважно, додавайте прилипач обов'язково і додавайте мікро- і макроелементи якісь по листу. Тобто фірм є багато, ви заходите в аграрний магазин, говорите, мені дайте добрива по листу. І вони вам там дадуть плантафол, плантатор, так далі і тому подібні. Тобто, ви зрозуміли, додавайте обов'язково зразу поживні речовини, щоб вони йшли через листову пластину до вашого куща і все буде окей. Дивіться, що на рахунок закислення ґрунту, тобто торфу. Да, торф кислий верховий, ви його посадите, і в його кислотності буде хватати на рік, на два, на три і на 5 років вашої кислотності в вашому торфі. Але зараз дуже багато такого буває, що торф дійсно кислий, але в ньому кислотності тої по якихось причинам не вистачає на такий довгий період. Скоріш за все, що якісь домішки домішують, аби тільки був об'єм. Тому дивіться, при посадці старайтеся сипати грам 100 по ямі, так розкидати і ручками так забарбати сірку. Сірку гранульовану. Її вам хватить на закислення років на 5, на 6. Це раз. Чим будемо підживлювати нашу лохину? Дивіться, підживлювати її потрібно до літа. Не літом, а до літа. Коли я це роблю? Я це роблю на початку березня або в кінці лютого. Грам 40 приблизно на 3-5-річні, 6-річні кущі кидаю сульфат амонія. І потім у квітні місяці або в травні, тобто це Різниці немає. Ще кидаю так само 40-50 грам сульфат амонія. Це азотне добриво, яке містить азот в легкодоступній формі. І він містить сірку, яка теж буде свого роду закислювати наш ґрунт. Дивіться, з часом, виходить, ваша яма, припустимо, ви посадили в траншею в яму, буде корінь розвиватися, і він ваш субстракт буде з'їдати, скажімо так. Тому я рекомендую, коли ви при посадці посадили, зверху товщину робити сантиметрів так 10, мульчувати її зверху. Зверху мульчувати. По-перше, що це нам дає? Перше, буде затримувати вологу, вона не буде так швидко випаровуватись, тому що з торфа волога дуже швидко випаровується. <laughs> Не знаю, що за відео вийде, але надіюся, буде нормально. І щоб волога не випаровувалася, це раз. І друге, що коли ви будете мульчувати сосновими опілками або сосновою хвоєю, вона через рік, через два, через три буде перетворюватись на той самий ваш торф верховий, тобто кислий ґрунт, який буде потребувати ваша рослинка. Поняли, да? Отаким макаром ви можете садити свої кущики і будете получати хороший урожай. Ну, не знаю, ну я хотів би ще про обрізку поговорити, але я розумію, що краще обрізку показувати на практиці. Але, опять же, зніму я відео про обрізку чи не знімлю, то я вам скажу одне. Дивіться, сухі і ті, що відплодоносили гілочки, вирізайте. Раз. Вирізайте горизонтальні, бо вони все одно у вас будуть на землі лежати. Два. І вирізайте тоненькі, такі як голочки, такі як спічечні, такі як спічки за товщини гілочки, вони, як правило, ніякої користі не несуть. Вони тільки будуть загущати ваш кущ, вирізайте їх під ноль, вони будуть загущати ваш кущ і забирати на себе всі поживні речовини, які мали би йти у ягоди. Тому ви їх вирізайте. Ну і дивіться, що якщо у вас кінчики попримерзали, вони такі всохлися, темні робляться, вирізайте до живої деревини. Дивіться, якщо ви навіть по зеленому будете зрізати, а серединка у вас буде чорна чи коричнева, то так діло не пойде. Треба зрізати до тих пір, поки серединка буде салатового кольору. От тоді, значить, ви зрізали там, де потрібно. Ви не переживайте, з тої гілки, що якщо навіть прийдеться зрізати половину гілки, да? Повірте, в цьому сезоні з тої гілки виросте 2-3, ну, набагато мощніших пагона. Надіюся, інформація вам була цікава. Я вже ось виїхав на трасу, тому ви самі розумієте, що знімати далі я не буду. Я надію, що я за цей період вклався Все вам розказав і доніс до ваших вух, і до ваших знань, до ваших, да, знань. <laughs> Коротше, добре. Навряд ли чи в кінці це хтось почує, що це я так натупив. Але добре, всім дякую, до свидання.